Росіяни тепер, ймовірно, дістають кабами по Дніпру. Кремль вчергове модернізував шахеди. Вони стали набагато точнішими. А от з танками ситуація в окупантів набагато гірша. На фронт повертаються Т шістдесят два. Анджей Дуда прибув із прощальним візитом до Києва, а Навальна осоромилася. Каже, що Крим російський. Це новини сьогодні. Мене звати Єва Ніколашвілі. Поки ми не розпочали, закликаю підписатися на наш канал, а також авансом поставити нам вподобайку. Обіцяю, буде дуже цікаво. Росіяни, ймовірно, вперше атакували Дніпро кабом. Про це пишуть в Телеграмі. Деякі канали припускають, що місто могли атакувати новою російською керованою авіабомбою «Гром Е один», гібридом плануючої бомби та ракети, створеної на основі Х тридцять вісім. Дальність ураження в неї до ста двадцяти кілометрів. В повітряних силах зазначили, що ціль зафіксували близько о пів на дванадцяту. Випустив її російський літак. Снаряд пролетів понад сто кілометрів і був збитий за межами Дніпра. При цьому в повітряних силах не підтвердили і не спростували інформацію щодо того, що це був КАБ. Там зазначили лише, що тип повітряної цілі буде встановлений після вивчення уламків. Кремлівські шахеди відтепер стануть точнішими. Росіяни вчергове модернізували свій ударний дрон. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни з посиланням на повідомлення українських військових аналітиків. Згідно їх інформації, російські військові встановили на деякі шахеди тепловізійні камери. Вони дозволяють Б П Л А працювати вночі та в умовах низької видимості, ідентифікувати цілі, такі як двигуни, генератори та теплові електростанції. Також російський дрон тепер, ймовірно, може здійснювати самонаведення на ціль в умовах перешкод джі пі ес. Також аналітики додали, що російські військові блогери вже вихваляються модернізованими шахедами. Окупанти опублікували відеозапис, на якому дрон влучає в ціль у Запоріжжі. Кадри супроводжуються коментарями, що, зокрема, тепер Б П Л А наводяться не лише за координатами, а також, що ударний безпілотник тепер здатний транслювати удар у прямому ефірі. Прорив закінчився. І мова як про російські танки, так, власне, і про ситуацію. Росіяни повертають на фронт застарілі танки Т шістдесят два. Про це повідомляє ГУР. За його даними, це відбувається через нестачу сучасної техніки. Українські розвідники зазначають, що відновлення танків Т шістдесят два відбувається переважно на базі сто третього бронетанкового ремонтного заводу, що розташований в населеному пункті Атамановка Забайкальського краю. Напередодні двадцять сьомого червня в ГУР зафіксували перекидання двадцять одного танку Т шістдесят два зі Східного воєнного округу до європейської частини Росії. Говорити про їх стан, думаю, навіть зайве.
Друг Назарія Гусакова, якого підозрюють у шахрайстві, збив оперативника. Інцидент стався під час слідчих дій. Про це повідомляє «Українська правда». За інформацією видання, напередодні поліцейські проводили обшуки в родичів та знайомих Гусакова у Львові. Під час слідчих дій у його друга Володимира Терлецького останній почав тікати від правоохоронців та наїхав на оперативника. Чоловіка розшукали та затримали за опір працівникам поліції. Джерело «Української правди» припускає, що затриманий міг тікати, тому що перебував у розшуку, ініційованому Т Ц К. Скандал навколо тридцятиоднорічного львів'янина Назарія Гусакова розгорівся близько двох тижнів тому. В соцмережах запідозрили чоловіка у непрозорому розпорядженні коштами, які він збирає для лікування важкої хвороби – спінально-м'язової атрофії. Міський голова Львова Андрій Садовий заявив, що Назарій протягом року отримував медикаменти безоплатно. Сам же Гусаков заявив, що їх було недостатньо. Президент Польщі Анджей Дуда прибув із візитом до Києва. На столичному залізничному вокзалі його зустрів тимчасовий повірений у справах Республіки Польща в Україні Пьотр Лукасевич та український міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Анджей Дуда під час візиту зустрінеться, зокрема, із президентом України Володимиром Зеленським. До слова, очільник української держави чекає на Дуду із подарунком. Володимир Зеленський підписав указ про нагородження польського президента орденом Свободи. Вручать Дуді нагороду за визначні особисті заслуги у зміцненні українсько-польського міжнародного співробітництва, підтримку державного суверенітету та територіальної цілісності України. Для польського політика це, ймовірно, прощальний візит, адже уже в серпні Дуда полишить президентське крісло. Його місце займе Кароль Навроцький, який переміг за підсумками другого туру виборів першого червня. Присягу він має скласти шостого серпня. Що стосується Дуди, то з перших днів повномасштабної війни ще нинішній президент Польщі був одним з найрішучіших політиків Європи. Він неодноразово приїжджав до української столиці, виступав у Верховній Раді та активно просував допомогу Україні. Юлія Навальна оскандалилася, хоча українці на неї і не покладали великих надій, але все ж, як кажуть, осад залишився. Вдова покійного російського опозиціонера Олексія Навального під час форуму, який проходить у Фінляндії, заявила, що Крим де-факто належить Росії, а на додачу попросила не забувати про нібито мільйони людей, які вже отримали російське громадянство на окупованому півострові.
Де юре Крим належить Україні, а де-факто він тепер належить Росії, і це буде тяжке питання, тому що не забувайте про мільйони людей, які тепер отримали російські паспорти.
Belongs to Ukraine and de facto it belongs to Russia now. And it will be complicated question because don't forget about millions of people who now got Russian passports.
Кадирівці побили російського співробітника військової поліції. А все через те, що той мав наглість зупинити бійців Ахмату, які їхали по зустрічній смузі та ще й на авто без номерів. Інцидент стався у Білгородській області. Після того, як співробітник військової поліції зупинив кадирівців, бійці відмовилися пред'явити документи, а згодом до них на підмогу приїхало ще кілька тікток-бійців. Останні без особливих розмов почали бити співробітника військової поліції. До слова, поруч стояли його озброєні колеги, але ніхто кадирівців не зупинив, а після побиття і не затримав.
Что у вас такое тут творится вообще? Вы нас что ли?
Вы здесь давно стоите, да?
Ну, давно, да.
Да?
Да.
Насколько давно?
Ну, давненько.
Ну, а, вы, короче, вы, короче, нормально.
Вы хорош, вы не окружаете. Надо разговаривать нормально. Вы не окружаете.
Подожди. Вы нормально разговариваете.
Вы нормально Вы что делаете?
А, блядь, вы, блядь, вы, заколебали нахуй, блядь.
Вы что делаете? Еще раз остановишься, болит.
Еще раз.
Что берешь?
Я тебя еще раз неуважение будет в нашу сторону.
Отходи от меня.
Посмотрим. Сам напросился. Давно вы хотели этого, блядь.
Отходи.
Отходи.
В Ірані проходить масове поховання високопоставлених офіцерів, вчених ядерників та інших загиблих у конфлікті з Ізраїлем. Загалом планується поховати у неділю понад шістдесят людей. Щоправда, одного поховали даремно. Ще пощастило, що тільки на словах. На масових похованнях з'явився Алі Шамхані, якого раніше вважали мертвим. Він ключовий радник аятоли. Загалом повідомлялося про ліквідацію близько двадцяти високопоставлених іранських військових та вчених ядерників, включаючи начальника генштабу Мохаммада Багері та главу корпуса вартових ісламської революції Хосейна Саламі. Ну а наостанок про весілля року, якщо не століття. У Венеції обмінялися обітницями один із найбагатших людей світу, шістдесятиоднорічний Джеф Безос та п'ятдесятип'ятирічна журналістка Лорен Санчес. Заради весілля мільярдер орендував ціле місто, а Венеція вибухнула скандалами. Місцеві були категорично проти святкування. Із плюсів для міста пара, як пишуть ЗМІ, замовила близько вісімдесят відсотків продуктів у місцевих постачальників та виділила три мільйони євро на збереження Венеції. Це всі новини, які я вам встигаю розповісти на цю хвилину. Дякую, що були з нами. Пишіть в коментарях, яка новина вам найбільше сподобалась. А також не забудьте поставити вподобайку та обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.